Райкає, і йому добре.
Ну.
Та нащо я буду е, витрачати свої дорогоцінні нерви, своє дорогоцінне здоров'я задля того, аби е,
Натурі.
А чому ви нам не проводите урок, а ми мусимо слухати якесь відео?
я вам проводжу урок в такій формі, в іншій формі.
Ви нам не проводите урок, ви нам включили відео.
Це є урок, шановний, це є у відео
Це ви нам маєте розказувати, а не
А
елемент, який
якесь відео.
ваш хіба сьогоднішній урок це, це ви скачали відео?
стосується. Та замовкни ти, худобо!
О, худоба!
Худобо ти на... Замовкни.
Добре.
Ти не методист, ти не знаєш, як це має бути. Ти не навчався там, де я навчався, бодай уже.
Обов'язково. Обов'язково.
У майбутньому часі.
Хоч би ти там навчався.
Добре.
То я би сказав, що так.
Або скажи. Та він у майбутньому часі буде.
Ти знаєш, як має бути, ти, ти себе не знаєш. І собі не знаєш, як має бути.
Добре, що ви виховали людину.
Ми дослуховуємо і допрацьовуємо. Я збираю роботи і ставлю оцінки.
Там все вперед.
Вийшов! Я тебе ще раз сказала, вийшов!
Добре, але
І щоб я тебе тут більше не бачила. Я тебе ще тут більше не бачила. Попробуй ще мені раз сюди прийти. Я не прийду.